Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжусь я на Луцькому авторинку. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Е, також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на авторинках або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані, також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи краще обирати автомобілі точково десь на сайтах з продажу і перевіряти їх. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Підтримайте наш канал лайком, коментарем. Гарного перегляду! Рено Трафік, довга база, п'ятнадцятий рік, шістнадцять двісті ціна, один і шість дизель, вісімдесят п'ять кіловат. Відмінний стан, вказує власник, двісті п'ять тисяч пробіг, номер телефону є. Так приблизно показую, як він виглядає. Шестиступенева механіка, кондиціонер є. Так, це дев'ятимісний бус. Що відчинений, показую. Так, парктроніки є. Т п'ять в короткій базі. Так, це у нас мультиван. Шостий рік випуску, один і дев'ять дизельний двигун, сімдесят п'ять кіловат, оригінальний пасажир, звичайно. Так, дві кліми, дві пічки, є Вебасто, дванадцять дев'ятсот ціна. Тут номер телефону, кого цікавить. П'ятиступенева механіка. Так, доглянуте авто. Бачите, клімат.
Так, а тут видно не буде, напевно. П'ять сидінь, на жаль. І по колу, коло вам не вийде показати. Зараз хіба обійду. Так, так він виглядає з цього боку. Вантажний Рено Трафік в короткій базі. Десятий рік, двохлітровий двигун, вісімдесят чотири кіловати, шестиступенева механіка, є круїз, кондиціонер підігрів, мультикермо, вісім триста п'ятдесят ціна, буде ще торг. Так, номер телефону нуль дев'яносто дев'ять двісті шістдесят два сімдесят шість дев'яносто два. О, дякую. Так, три місця. Так, дозвольте. О, є фаркоп і парктроніки. Opel Vivaro, коротка база, вантажопасажир, тринадцятий рік, двохлітровий дизель, вісімдесят чотири кіловати, двісті двадцять дві тисячі пробіг, шість місць, тринадцять п'ятсот ціна. Так, номер телефону на всякий випадок диктую: нуль шістдесят вісім триста тридцять один вісімдесят три сімдесят вісім. Так, є кондиціонер, шестиступенева механіка. Так, два місця спереду і тут ще три, дубль кабіна. Є фаркоп. Так, друзі, просили з вантажними кузовами. Тут у нас є такий Renaultmaster сімнадцятого року. два і три дизель, сто двадцять п'ять кіловат, тринадцять двісті п'ятдесят ціна. Так, номер телефону є. Так він виглядає в салоні. Так. Так, Nissan Primastar, довга база. Пасажир дев'ять місць, дев'ятий рік, два і п'ять дизель, двісті сорок тисяч, ну, власне, казує рідний пробіг. Звичайно, треба перевіряти. дванадцять двісті ціна, номер телефону є. Так, авто зачинене. Будемо заглядати.
Трошки буде видно. Але дуже трошки. На жаль. Так, там ще є Fiat Scudo. Колись питали. Так, друзі, на жаль, без ціни, але показую, бо, бо були запити. Вже задзвоніть до власника, уточніть по ціні. Так, це у нас вісім місць, оригінальний пасажир, дванадцятий рік, двохлітровий дизель, сто двадцять кіловат, двісті сімнадцять тисяч пробіг. Шестиступенева механіка. Так він виглядає. Клімат-контроль. Так, і парктроніки. Opel Vivaro в довгій базі. Сьомого року, двохлітровий дизельний двигун. Так, дев'ять місць, вісімдесят чотири кіловати, вісім п'ятсот ціна. Так, має бути вам видно номер. Шестиступенева механіка. Кондиціонер є. Так, наскільки можливо, показую. Значить, буде видно дах. Ну, дуже погано. Вантажний Peugeot Expert. Двохлітровий дизельний двигун п'ятнадцятого року, дев'ять дев'ятсот ціна. Так, номер телефону є. П'ятиступенева механіка. Ні, перепрошую, шестиступенева. Погано видно. Є парктроніки. Renaultmaster вантажний. шістнадцятого року, два і три дизельний двигун, двісті шістдесят вісім тисяч пробіг, шістнадцять двісті п'ятдесят буде ще торг. Номер телефону нуль п'ятдесят дев'ятсот п'ять тридцять дев'ять вісімдесят дев'ять. Зараз спробую з іншої сторони показати. Є. Так, по колу не покажу. Всі деталі за телефоном. Ford Transit пасажир.
дев'ятого року, два і два дизельний двигун, дев'ять місць, так, є вебастос, камера заднього виду, автономний обігрів салону, є кондиціонер, круїз-контроль, десять дев'ятсот п'ятдесят ціна. Задиктуйте, будь ласка, номер ваш. нуль нуль дев'яносто дев'ять чотириста одинадцять три нуль сім.
дев'яносто дев'ять, чотириста одинадцять, три нуль сім.
Все, дзвоніть до власника, кого цікавить більше інформації. Так, я показую, як він виглядає. Є водійське, п'ятиступенева механіка. Ага. Зараз спробую відчинити. Не виходить мені, на жаль. Власник відійшов, показую так. В принципі, видно. Не сильно затоноване скло. Рено Трафік, вантажопасажир, довга база, тринадцятий рік, тринадцять двісті п'ятдесят ціна, двохлітровий дизель, двісті три тисячі пробіг, номер телефону є, так, кондиціонер, два ключі, сервісна історія. Сподіваюсь, відчинений, зачи... Маєте ключики? Супер. Так, показую, як він виглядає. Щось в основному сьогодні нам трапляються вантажопасажири. Шестиступенева механіка. Так, напевно, заглянемо з цієї сторони. Дубль кабіна. Чи краще все-таки так подивитися стан детальніше, щоб вам було видно сидіння. Пошкоджень немає. Так, є ще фаркоп.